Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 482 290 особин за добу 1260 і поранено 1 446 870 песиголовців за добу 3780, танків 7454 одиниці за добу 5. Бойових броньованих машин 14375 одиниць за добу 22, артилерійських систем 12472 одиниці за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1066 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 797 одиниць за добу 1, літаків 350 одиниць за добу 1, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9910 одиниць за добу 42, крилатих ракет 2194 одиниці за добу 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 819 одиниць за добу 64, спеціальної техніки 2042 одиниці за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!